Так, наше суперове приміщення. Воно не на фасаді, воно більш у дворі. Але якщо це буде якийсь спортзал, клініка, офіс закритого типу, це місце іде- іде- ідеальне буде для оренди. Заходимо. Так, на даний момент приміщення без ремонту. Панорамні вікна, декілька вхідних груп. Таке у нас приміщення. Пожежний гідрант. Сюди трохи ще зайду. Всі комунікації підведені.